Ти чув про розмову про закриття Телеграму і що ти з цього приводу думаєш?
Я чув, але я в це не вірю зовсім. Ну, неможливо зараз всі, ну, не всі, сімдесят відсотків українців читають новини в Телеграмі. Закривати Телеграм, ти розумієш, який вибух буде в суспільстві?
Ну, дивись, скаже, наприклад, вийде президент Зеленський, скаже: слухайте, друзі, от є в нас звіт від ГУР, Телеграм належить Дурову, Дуров ліг під Володимира Владимировича, всі сервери не захищені, вся інформація, яка у вас є в Телеграмі, вона тепер зливається в Еф Ес Бе. Тому ми вимушені Телеграм закрити. Ну, от уявімо такий сценарій.
Давай так, по-перше, я вважаю, такого бути не може, тому що навіть сам Дуров відкрещується від свого минулого з Росією, він громадянин О А Е, каже, ні, не, не називайте мене росіянином, це по-перше. По-друге, якщо так станеться, ну, будемо по мірі ситуації дивитися, що робити.